Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити коротенький відеоогляд з відгуками про памперси, якими я особисто користувалась. Які сподобались, які не сподобались. Це не реклама, це особисто мій рейтинг і особисто мої відгуки як мами. Отож почнемо. Перші памперси, які розглянемо, це ось такі Huggies Extra Care. Я думаю, багато хто з ними знайомий. Я завжди ці памперси беру з собою у пологовий. Брала одиничку, одну пачку і брала двійку. У мене хлопчик народився чотириста, вони йдуть від трьох до шести кілограмів. На жаль, у мене не збереглось, ну, зразок памперсів, тільки пакет залишився, але можу сказати, що ці найкращі для мене, але вони найдорожчі. В кінці відео я також напишу ціни на всі памперси. Ці, значить, ідуть найдорожчі. Це такий преміум лінійка від Huggies. Але вони найм'якіші і найкраще поглинають. Ось тут є фотографія. У цих памперсів був індикатор, такий, як отут Joy є. Коли памперс повний, дитинка зробила свою справу, він стає, полоска ця стає такою зеленою. Спереду, ну, у Joy немає ззаду, а у цих Huggies була ще ззаду така полоска. І коли до вас приходять медпрацівники в палату, ну, особисто у мене так було, вони дивились цю полосочку, чи ходить дитинка в туалет перші дні чи ні. Також вони дуже м'які, гіпоалергенні. Ну, особисто для мене це такий топ. Але вони задорогі, тому я зазвичай купляю одиничку і двійку їх на перші тижні. Потім переходжу на якісь більш дешевші. От. Вони йдуть від трьох до шести кілограмів. Вони трошки менші від інших. Ну, особисто у мене таке враження. Так, переходимо до інших. Потім у нас були отакі Huggies Classic. Це більш дешевша лінійка від Huggies. З першою другою дитиною я користувалась взагалі тільки Huggies. Зараз з третьою я трошки вирішила поекспериментувати і спробувати інші. Але для мене топ – це Huggies. Це не, це особисто не реклама, не реклама, а особисто моя думка. Мені подобаються Huggies. Зараз, значить, Huggies Classic виглядають ось так. Е, раніше у них була трошки інша упаковка, зараз покажу.
Раніше була отака упаковка. І памперси також там були іншими. По якості, по вигляду, по ціні. Мені, якщо чесно, ці трошки більше подобались. Але зараз таких вже немає. У мене просто збереглась упаковка від старшої дитини. Зараз продаються отакі. Ці я купувала в А Т Б, також вони є в Єві. Вони йдуть від чотирьох до дев'яти кілограмів. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось ці Хагіс. Раніше також тут були з Король Лев картинки. Ззаду є резиночка. Індикатору уже в цих немає. Всередині вони виглядають ось так. Ну, для мене по часу, в який, ну, скільки може дитина в них перебувати, вони являються найкращими. Вони витримують ніч. Вдень я намагаюся частіше міняти, але ось ці, ну, в цих я впевнена, що в них можна кудись поїхати далеко, в машині, або піти на прогулянку, або просто коли дитинка спить. Також тут є резиночки такі, які не натирають. Ну, і вони такі на дотик м'якенькі. Такі, знаєте, не целофанові, а більш такі бавовняні, м'які. Ось такі. Це трійка у мене. Потім я е, покладу всі е, разом, щоб можна було побачити, як вони по розміру від різних торгових марок. Е, для мені здається, що Хагіс е, взагалі і Classic, і Elite Soft, вони трошки йдуть менші за інші торгові марки. Ну, особисто мені так здається. Так, далі я вирішила спробувати Joy. Зараз покажу. Це торгова марка, яка продається в Єві. Вони йдуть також чотири-дев'ять кілограмів. Чому я їх вирішила спробувати? Вони найдешевші з усіх памперсів, які я знайшла в інтернеті. Ще раз повторюсь, в кінці відео я напишу ціни на всі памперси. Ці були найдешевші. Спочатку, якщо чи ось вони Joy, взагалі мені не сподобались, коли я відкрила цю пачку. По-перше, мені не зрозуміло, чому на всіх памперсах оцей малюнок з кенгуру, він іде догори ногами. Я не розумію. Тут жирафа також вверх ногами. Чому не можна було перевернути і зробити нормально, я не знаю. Але, ну, ось так. На вигляд вони мені, скажу, от чесно, не сподобались взагалі. Але я все, все ж таки вже пачку купила, вирішила їми користуватися. Але, ви знаєте, вони навіть витримують ніч.
Виглядають вони дуже тонкими. Тут є індикатор. Немає ззаду на спинці резинки. Мені це особисто, ну, не дуже подобається, але не критично, враховуючи їх ціну. Всередині ось така зелена підкладка. Вони не ароматизовані, виглядають дуже-дуже тонкими. Щодо застібок, ну, такі вони, не дуже, але я повторюся, у нас вони витримують ніч. Зараз дитинці е, два місяці, хлопчик у нас уже зараз шість кілограмів, ці йдуть від чотирьох до дев'яти, нам вони якраз і не малі, і не великі. В принципі, е, у нас закінчилась уже ця пачка, я можу сказати, що я іми задоволена. Я все ж таки візьму іще, хоча спочатку я сказала, що ні. Е, я візьму ще. Е, ходити вдома, лежати, вірніше, вдома, і навіть дуже часто я їх вдягаю вночі, мене вони задовільняють цілком, враховуючи їх вартість. Тобто, в принципі, вони нормальні, але вони йдуть серед усіх, які я вам сьогодні покажу, найдешевші. Ну, по вигляду так собі, але нам, ну, ок, в принципі, можна брати. Е, я хочу взяти е, ці і якісь іще подорожче на ніч, а ці можна використовувати вдень. Так, далі у нас ідуть, відкрила для себе таку торгову марку Мамія. Ось вам покажу. Е, у мене їх є дві різні пачки. Я так розумію, що оці йдуть лінійка преміум, трійка від п'яти до дев'яти кілограмів. І є ще отака лінійка. Вони йдуть від чотирьох до дев'яти, також трійка, міді. Але це така економ-лінійка тої ж самої Мамії. Зараз я покажу, хто виробник. Десь я тут бачила. Ось тут ви можете побачити. Єдине, що мені не дуже подобається, тут не видно дати виготовлення і дати, до які, до якої їх треба використати. Тут треба читати, переводити, якось розшифровувати цей код, але я не змогла, я не знаю.
Ці памперси я купувала в інтернеті. Е, перший раз е, мені віддала знайома отаку пачку зелених, я не знаю, де вона її взяла. Е, ми скористалися зі старшою дитиною, мені вони дуже прям зайшли, дуже. Ось так виглядають оці, які в зеленій пачці. Ось так виглядають, е, це ті, які преміум. Мені сподобалися ось ці дуже. Я почала шукати їх в інтернеті. Знайшла на O L X, і ще, ну, багато на інших сайтах вони є. Вони ту, також недорогі. В принципі, в магазинах вони, мабуть, недоступні, тільки в інтернеті. Коштують вони недорого, але якщо ви знайдете, в принципі, дуже непогані памперси. Ось зелені ці мають, зараз покажу спочатку зелені, отакий тут малюнок, коровка, звірі. Ззаду написано «Мамія». Резинки у них немає на спинці, індикатору немає. Всередині просто ось такі біленькі, резинки непогані. Поглинають вони дуже добре. Мені сподобалось. Взагалі мені подобається ця торгова марка. Ось так. Потім я почала шукати в інтернеті і знайшла, там дуже багато. Є ще такі трусики, пізніше вам покажу, також непогані. Преміум ось так виглядає їх лінійка. Ось так вони виглядають. Е, також, ну, я не можу сказати, що дуже сильно вони чимось відрізняються, преміум і не преміум. Тут також немає резинки, в принципі, всередині вони між собою дуже схожі. Е, бачите, отут на спинці, так, я вже побачила, тут спинка більш закрита, щоб не протікало. Тут іще ось так. Ось так вони виглядають. Сподіваюся, що вам видно. Але, в принципі, такої якоїсь різниці я не помітила. Може, якщо дитинка довго спить, тоді буде видно. Оці трошки дешевші, ці трошки подорожчі будуть. Але, в принципі, і ті, і ті ок. Ось так виглядає упаковка. Кому цікаво, заскріньте. В інтернеті їх дуже багато зараз продається.
По доступній ціні. Так, наступні, які памперси у нас йдуть, це останні. Це найдорожчі памперси з тих, що були у мене. Там є ще в памперс є ще дорожчі, думаю, всі знають. Так вони виглядають. Так, четвірка. Від дев'яти до чотирнадцяти кілограмів. Трійки в мене немає. Я купила собі четвірку зараз на майбутнє користатися. Зараз покажу вам. Ну, з памперс, я думаю, знайомі багато хто. Вони найдорожчі. В кінці відео я напишу ціни на всі ці підгузки. І так, відкрила упаковку, ось спеціально дістала один, щоб подивитися. Ми користувалися вже такими памперсами зі старшою дитиною. Один раз я придбала, але, ну, як для мене, вони задорогі, я рахую так, ну, якщо є більш дешеві аналоги нормальні, то навіщо платити більше, як кажуть. Але все ж, покажу, так вони виглядають. До речі, резинки також в них немає ззаду. Я якось раніше не помічала, тільки зараз побачила. Ну, тоді резинка виходить, що є тільки в Хагісах. Так. Ось такий тут наповнювач. Спинка також не доверху заповнена. До речі, зараз подивлюся. Ну, Хагіс також за рахунок резинки не доверху. Тут є наповнювач. В принципі, можна сказати, що вони майже однакові по товщині. От трошки тільки тоншими для мене здаються Joy. І що мені в Joy не подобається, оце така, трохи, як вам сказати, як пакет така поверхня. Вони мені здаються такими, не знаю. Може, запрівати буде дитину. Ну, поки що у нас не жарко, тому нормально. Може, влітку буде проблематично. Так. Отак вони виглядають. Ой. Резинки, дивіться, резин... А, я зрозуміла. Тут липучки, бачите, на резинках? Отак. Отак от воно тягнеться. Виходить, що в Joy не тягнеться. Якщо так потягнути, то, думаю, можна і відірвати. Хагіс тягнеться за счет резинки на спинці. Памперс тягнеться за рахунок резинки на липучках.
Липучки у всіх памперсах, що я вам показала, ну, нормальні. Для мене нормальні. Мені здалося нормальними. За що мені не подобаються ці памперси? Вони ароматизовані. Не знаю, тут якийсь наповнювач, він такий має для мене досить різкий запах. Пахне він, от зараз вони пахнуть таким якимось, як кремчик дитячий, як серветки. Серветки в памперс також мають такий запах. Ну, для мене трохи різкуватий. Але коли дитинка сходить в цей памперс, особисто для мене запах цей, ну, взагалі такий, я не можу його перенести. Перших пару тижнів я довго звикаю до цього запаху. Ну, це особисто моя думка, мені не подобається. Мені здається, якщо дитина може, має якусь алергічну реакцію або ще щось, ну, але багато моїх знайомих користуються цими памперсами, я не знаю. Але вони йдуть і найдорожчі. Щодо поглинання, нормальні, хороші памперси. Поглинають добре. Алергії, якихось запалень у нас не були на жодні памперси, тому не можу, ну, нічого тут сказати. Всі ці нам підійшли. Але якщо вибирати по ціні, ці йдуть найдорожчі, Джой йдуть найдешевші, Хагіс це такі, ну, середні. Для мене рейтинг такий. Зараз е, напишу вам, е, вставлю ще раз фото, напишу ціни. І зараз покладу вам для наглядності, як виглядають разом. Ну, це четвірка, всі інші у мене трійка. Тому ці найбільші, ці найбільші памперси йдуть у мене по розміру. Ці майже однакові. І Хагіс. Ось дивіться, так як я і казала, особисто для мене Хагіс ну, видаються найменшими. Вони такі мілкуваті трохи, вузькі. Ці, бачите, ширші, ці майже так самі. Ну, ось так. Хагіс найкоротші, мені так здаються. Покажу ззаду. Можливо, за рахунок резинки, мені так здається. Не знаю. Але на дитинці також мені здається, що Хагіс вони трохи мілкуваті. Ось так виглядають. Це все трійки.
Все, четвірка. Ось такий рейтинг памперсів, якими ми користувались. Ще раз повторюсь, це особисто моя думка. Не реклама. Зараз вставлю ціну вам на всі памперси. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на наш канал. Дякую всім вам за перегляд. До побачення.